Доброго дня! Я рада, що ви відкрили це відео. Я хочу сьогодні поговорити з вами на тему етапів нашого росту та розвитку та від «я хочу» до «я можу» та «я є». В чому полягає стати собою, рости, розвиватися, бути розслабленим, грати, веселитися та вміти встановлювати кордони на основі наших потреб та справлятися з тими складними ситуаціями, які ми зустрічаємо в повсякденному житті. Це полягає в процесі інтеграції всіх своїх внутрішніх частин в одне ціле, тобто цілісність себе, де ми можемо знайти ресурс та сили справлятися. Відновлення цілісності себе – це процес, який починається тут і тепер і продовжується на протязі певних моментів. Що я маю на увазі певних моментів? Ми розпізнаємо втрати в минулому та теперішньому і оплакуємо по мірі їх проявлення. Та одночасно знаходимо незадоволені потреби і шукаємо нові, здорові способи їх задоволення. В результаті цього процесу наближаємося до самих себе та стаємо собою. Головне, наприклад, в процесі зцілення внутрішньої дитини або, наприклад, або ж інтеграції своєї дитячої частини, не зупинятися, не розчаровуватися, тому що можуть виникати періоди зупинки в певних процесах, певні відкати, і це нормально. Значить, що в цьому місці є щось важливе та цінне для вас. І потрібно дати собі більше часу. Важливо помічати, що тепер у вас є вибір та власні кордони. Вибір означає, що я можу А кордони, що я хочу і як я хочу. Якщо хтось намагатиметься грубо по відношенню до вас себе поводити, можна сказати ні. Зі мною так не можна. Або піти та не мокнути під дощом, роблячи вид, що його немає. Хочу поділитися з вами етапами переживання такої інтеграції від жертви, безвихідності, страху та до відчуття внутрішньої сили, впевненості в собі, віри, можливості бачити варіанти вибору та готовності брати відповідальність за себе в своєму житті. І так чудово є такий вірш Порції Нельсон, там чудово показаний періоди такого росту і становлення, інтеграції. Називається «Автобіографія». От перший стовпчик показана безпорадність та жертва. Я йду вулицею. На тротуарі глибока яма. Я падаю до неї. Я гублюся. Я безнадійна. Це не моя вина. Наступний стовпчик – це зневіра. Я вибираюся звідти нескінченно довго. І знову ж таки я йду тією ж вулицею. На тротуарі глибока яма. Я вдаю, що її не помічаю. І знову падаю до неї. Не можу повірити, що я знову там опинилася. Але це моя вина. Я знову довго звідти вибираюся. Третій стовпчик. Зустріч з реальністю та своїми почуттями. Я йду тією ж вулицею. На тротуарі глибока яма. Бачу, що вона там. Я все одно падаю до неї. Це звичка. Мої очі відкриті. Це моя провина. Я вибираюся відразу. Четвертий стовпчик. Побачити можливості вибору. Я йду тією ж вулицею і бачу глибоку яму. Я обходжу її.
І останнє – відповідальність. Я йду іншою вулицею. Давайте розглянемо 5 рівнів свідомого росту від жертви обставин до віри в себе, можливості помітити вибір, готовність взяти на себе відповідальність. Від того хочу, можу і я є. Перше, з чим ми зустрічаємось, це безпорадність. Яка потреба незадоволена в цьому місці? Це турбота, догляд, увага, любов. Коли останній раз ви турбувалися про себе? Коли доглядали за собою, помічали свої бажання та потреби, які кожного дня виникають? Коли звертали увагу на себе? Коли відпочивали, якщо втомилися? Коли запитали себе, а чи хочу я зараз, саме зараз робити те, що роблю? Бо я роблю чому? Тому що відчуваю провину, чи тому що хочу? Чи, можливо, це єдиний спосіб проявитися, бути якимось таким, яким хочуть бачити навколишні люди. А сказати «ні» страшно, тривожно, небезпечно, зустрітися з покинутостю, самотністю та закинутостю. Але є чудова новина. Любити, турбуватись, доглядати, приділяти увагу ми можемо самі собі. Як ви зараз? Друге – це зустріч зі своїми почуттями. Ми всі наповнені різними почуттями та емоціями, які виникають як реакція на все, що відбувається з нами. Відчуття та емоції – це індикатори знань про нас та на що звернути нашу увагу. На себе. Що з нами відбувається? Що важливого зараз?
Якщо ми не звертаємо увагу, нам здається, увагу на свої почуття або не відчуваємо нічого. Нам здається, що інші, світ роблять щось з нами. Проблеми заповнюють наш простір, інші люди задають нам болю, і ми знаходимося під владою інших людей. Наші почуття – це те, як ми себе сприймаємо. Усвідомлення почуттів – це й усвідомлення життя. Вони узагальнюють наш досвід та визначають, яким він є – поганим чи хорошим. Це зв'язок із нашим відношенням до себе, до інших і до навколишнього світу. Людина відчуває два види почуттів – позитивні і негативні. Але найважливіше те, що вони нам про щось повідомляють. Щось відбувається важливе. І кажуть: зверни увагу. І ми можемо розуміти, що відбувається просто зараз, що ми живі та володіємо ситуацією. Що відбувається з почуттями, коли ми в стані жертви, безпорадності? Їх мало або взагалі немає. Скоріше, ми реагуємо на світ не нашими почуттями, а різними способами захисту. Тому ми починаємо маленькими кроками вивчати та усвідомлювати, що ж відчуваємо насправді. Від закритості, від почуттів до дослідження їх, до переживання почуттів, до готовності ділитися з іншими та як ділитися і з ким. Наступним рівнем свідомості є такий, свідомості росту, є такий рівень розширення, або, можна сказати, дістати всі можливості, які в нас є для проявленості. Це намір розвитку, отримання нових знань, розкриття своїх талантів, усвідомлення себе як цінної, вартісної особистості, коли можна чітко сказати, ким я можу бути та головне, хто я.
Наступне – це рівень росту вверх. Признання того, що я є, признання своїх як недоліків, так і переваг. І мені з ними окей. Що життя наповнене і радістю, і печаллю, і страхом, і неясністю, і різними людьми. Але я довіряю собі та вірю і знаю, що маю усі можливості, навики та сили впоратися з виникаючими ситуаціями. І останнє – це я гідний безумовної любові. І я пропоную вам сісти або лягти, як вам зручніше. Головне, що ви відчували, як ваше тіло торкається. Якщо ви сидите, то ноги торкаються підлоги, а все ваше тіло торкається стільця. Якщо ви лежите, то відчувати, як ваше тіло лежить на кроваті, на дивані, неважливо де. Головне, щоб ви його відчували, свої руки, ноги, голову, спину, живіт. Як ви дихаєте, як повітря заходить і виходить. Розслабитися, довіряти собі, дозволяти собі та своїм відчуттям вільно приходити, бути. І що все, що відбувається з вами, це нормально. І побудьте, промовте до себе такі слова. Я прощаю, довіряю і уважно та ніжно відношусь до себе та до важливих для мене та цінних людей. Я усвідомлюю, що всередині мене живе любов, яка являється центральною частиною мене. І що б не було, я буду берегти себе Як найцінніше, що маю. Я буду любити, цінувати, турбуватися про себе як ніхто до цього моменту. І буду з ніжністю і сприйняттям спостерігати за своїм ростом, розвитком та цілісністю. Життя – це процес, це сила, це потік, який живе нас. І я можу пливсти в потоці життя і брати відповідальність за участь в ньому. І я стаю співтворцем свого хорошого життя. Бо я є. Дякую вам за увагу. Можете побути в тих відчуттях, якими ви зустрілися зараз, і дати собі час розслабитися і відпочити. Дякую за увагу.